Тренінги, екскурсії, тематичні заходи, походи в гори та на озеро.
Що тільки не було, я хочу так сказати.
Гарний настрій, нові друзі та спогади на все життя.
Там моє серденько заповнило ще одним. І це було дуже круто. Я буду ще 10 років, навіть своїм внукам буду ще розповідати, як там було. І це буде не один раз.
До Запоріжжя повернулися діти співробітників підприємств групи Метінвест, які зараз захищають Україну, загинули або повернулися до роботи після демобілізації. Відпочивали 13 дітей коштом Метінвеста у Синевир Кемп на Закарпатті.
Комбінат «Запоріжсталь» нам надав таку можливість дітям нашим, щоб вони відпочили, провели свої канікули осінні в затишку, в чистому повітрі, без цих тривог. Тому ми дуже вдячні.
Чоловік пані Ірини – ветеран війни, працівник Запоріжсталі. Подружжя зустрічає з потягу дочок Поліну та Марію, які щойно повернулися з оздоровлення.
Ми ходили на Синевір, там було дуже класно. У нас були класні вечірні заходи, вечері були класні. Та вожаті мені також дуже сподобалися.
Побачити гори – це дуже приємно. Мені сподобалось особисто. Я дуже люблю гори, підійматися, все це. Це класно. Знаходити нові знайомства, друзів, вожаті, все це дуже класно. Я думаю, це важливо в наш час.
Вожаті доклали максимум зусиль, щоб діти запам'ятали цей відпочинок назавжди.
Дуже багато у нас було цікавих вечірніх заходів, і вони були різноманітні щодня. У нас було і караоке, у нас було і джаз-денс, ми готували казки, ми готували пародії на табір, ми готували пародії на наш колектив, на пародії на вожатих. Тобто діти були зацікавлені в цьому, приймали найбільшу участь в цьому.
Дітям запам'яталось різне: молодшим подорожі, старшим вечірки, особливо на Геловін.
У нас були всі красиві, нам давали костюми. Це було страшно, це було дуже страшно та красиво. Що я можу сказати, що це було супер.
Можливість дітям просто побути дітьми і не думати про війну вкрай необхідна, каже жінка ветерана війни з Запоріжвогнетриву Алла Гігуашвілі.
Це дуже класно і чудово. Я дякую, що є така можливість в наш час дітям поїхати розвіятись, відпочити, тим паче на гарному повітрі, зміна клімату, обстановки.
Екскурсійна програма «Легенди Старого Львову», риболовля у форелевому господарстві, відвідування озера Синевир та контактного зоопарку на горі Гимба і фотоквести. Тижневе оздоровлення промайнуло швидко, і тепер дітям повертатися до навчання, чого, звісно, не хочеться.
Мені не хочеться в школу.
Ну, такое.
50 на 50.
А у мене коледж. Мені треба обов'язково. І відробляти треба цілий тиждень.
У межах гуманітарної ініціативи групи Метінвест «Рятуємо життя. Оздоровлення в осінні канікули» пройшли 45 дітей захисників та працівників підприємств Метінвесту. На питання, чи хочуть у цей табір ще раз, відповідь однозначна.
Я сам туди запрошуюсь. Ви що? Зовіть, зовіть, буду, везде буду.